Кам'яні стіни Чахтицького замку, здається, досі шепочуть, навіть після понад 4 століть мовчання. У суворі зимові ночі, коли вітер виє серед руїн, дехто каже, що можна почути далекі відлуння криків, криків, які колись наповнювали ті похмурі коридори жахом і агонією. Якщо ви наважитеся піднятися до вежі, де її колись тримали в ув'язненні, можливо, відчуєте в повітрі металевий запах крові, змішаний із гнилісною, майже нудотною солодкістю, що, здається, досі просочує холодні камені підлоги. Був 1610 рік. Усередині фортеці жінка шляхетного походження сиділа гола у ванні, що містила не воду, а темнішу, густішу рідину, яка парувала від дотику холодного повітря. Мерехтливе світло свічок змушувало сяяти глибокий червоний колір, що огортав її бліду шкіру, вже позначену часом. Ознаки старості множилися, попри її відчайдушні зусилля зупинити хід часу. Проводячи рукою по теплій поверхні ванни, вона вірила всім своїм єством, що цей ритуал поверне їй молодість, красу, владу. Дівчина, яка наповнила цю гротескну ванну своїм життям, більше не побачила світанку. Їй було лише 16 років. Селянка, яка вчинила непробачний злочин, випадково потягнувши волосину графині під час розчісування. Через це вона втратила все: життя, плоть, майбутнє. Для жінки, яка вірила, що відкрила секрет вічної молодості, це була лише ще одна необхідна жертва. Це історія Елізабет Баторі, відомої поколінням як Кривава графиня. Жінка, чиє ім'я навіть століття по тому досі вимовляють з тремтінням. Її злочини були настільки жорстокими, що навіть найзагартованішим тогочасним слідчим було важко записати деталі. Але щоб зрозуміти чудовисько, спочатку потрібно зрозуміти жінку і світ, який її створив. Перш ніж зануритися в тіні цієї історії жаху та одержимості, уявіть, що означає жити в час, коли влада була абсолютною, а людське життя одноразовим. Де народитися шляхетним означало можливість вбивати безкарно, і де бажання молодості могло перетворитися на щось жахливе. Це не просто моторошна легенда, це темне дзеркало глибин людської душі. Елізабет Баторі народилася 1560 року в одній з наймогутніших родин Угорщини. У той час ім'я Баторі мало вагу та вплив по всій Східній Європі. Вони були мисливцями на драконів, винищувачами вампірів, володарями величезних земель і грізними політичними стратегами. Але за славою та престижем ховалося щось темніше.
рід, позначений поколіннями кровних шлюбів, де прагнення шляхетної чистоти призвело до психічних захворювань та емоційної нестабільності, що накопичувалися немов невидима отрута. З раннього дитинства Елізабет була оточена зловісними постатями. Її дядько Іштван був відомий своїми неконтрольованими нападами гніву та жорстокістю до в'язнів. Її тітка Клара була відома як практикуюча чорну магію, жінка, яка навчила молоду племінницю прихованим шляхам трав, зілля та ритуалів, що балансували на межі медицини та чаклунства. Елізабет виросла в темних коридорах, де мудрість і божевілля йшли рука об руку. Вона була гарною дівчиною, з блідою, як порцеляна, шкірою та темними очима, що, здавалося, вбирали навколишній світ з мовчазною та інтенсивною увагою. Будучи дочкою шляхти, вона отримала освіту з усією суворістю та привілеями, які дозволяло її становище. Вона читала і писала латинською, німецькою, угорською та грецькою мовами. Обговорювала філософію зі старшими чоловіками і поводилася як та, кому судилося керувати. Але, вивчаючи мистецтво та політику, вона також засвоювала темніші уроки – уроки про владу, покарання та мовчання. У 11 років Елізабет стала свідком своєї першої страти. Селянин, звинувачений у крадіжці зерна, був засуджений перед її батьком, але не було ні милосердя, ні справедливого суду. Чоловіка роздягли, зв'язали і залишили замерзати на подвір'ї замку, поки шляхтичі спостерігали з своїх теплих вікон. Елізабет, притиснувшись до скла, бачила, як його шкіра змінювала колір з синього на фіолетовий, а потім на чорний. Вона не відвела погляду, навіть коли його пальці зламалися від холоду і впали на землю, як мертві гілки. Роками пізніше вона розповідала своїм слугам, що саме там зрозуміла справжню природу влади: не дар дарувати життя, а екстаз відібрати його, повільно спостерігаючи, як світло зникає з чиїхось очей. У 15 років її змусили вийти заміж за Ференца Надажді, військового командира, відомого як Чорний лицар. Шлюб, як і всі шлюби між шляхтичами, був стратегічним союзом. Але Ференц не чинив опору моторошним бажанням, що виникали в Елізабет. Навпаки, він міг бути її першим учителем у насолоді болем. Між однією битвою та іншою проти Османської імперії він привозив додому методи тортур, яких навчився у ворогів та союзників. Медовий місяць подружжя проходив не на бенкетах чи вечірках, а в підземеллях замку, де вони випробовували ці методи на слугах, які не впоралися зі своїми завданнями.
Саме в цьому середовищі безмежних привілеїв, інституціоналізованого насильства та манії величі Елізабет Баторі почала формуватися не як жінка, а як чудовисько. У 1604 році смерть Ференца Надашді стала вирішальним поворотним моментом. Офіційно він помер від раптової хвороби, але ходили чутки, стримані, побоювальні, що навіть чорний лицар почав відчувати дискомфорт від зростаючого апетиту його дружини до страждань. З його смертю Елізабет успадкувала величезні маєтки, незліченні багатства і, що найважливіше, повну автономію над землями та життями під її владою. Їй було 44 роки, і перші ознаки старіння почали з'являтися як тріщини на дзеркалі. Марнославство, завжди присутнє, почало поглинати її розум. Перший раз Елізабет убила за кров'ю майже випадково. Молода служниця, допомагаючи графині одягатися, ненавмисно зачепила її волосся брошкою. Ляпас прийшов як блискавка. Перстень Елізабет розірвав щоку дівчини, і краплі крові бризнули на шкіру графині. Коли вона стерла кров, щось зупинило її. Її шкіра на тому маленькому закривавленому місці здавалася м'якшою, молодшою. Справжнє це чи ні, Елізабет повірила з абсолютною палкістю. Ця ідея повністю захопила її. Якщо кілька крапель могли розгладити сліди часу, уявіть, що могли зробити літри. Почалися експерименти, легкі поранення, інсценовані покарання, все під приводом виправлення помилок. Вона збирала кров у срібні чаші і наносила як бальзам на обличчя, але незабаром ці спроби виявилися недостатніми. Кров мала бути свіжою, гарячою, живою, і для цього жертви мали померти. Перехід був поступовим, але неминучим. Спочатку одна служниця зникала кожні 2 місяці, потім одна на місяць, невдовзі щотижня. Елізабет обирала молодих і красивих дівчат, вірячи, що їхня життєва сила може бути передана. Вона створила власні ритуали, змішуючи народні вірування та темні вчення тітки Клари. Вбивства відбувалися в товстих підвалах замку, між кам'яними стінами та важкими шторами, що заглушали крики. Вона працювала не сама, вона сформувала близьке коло спільників, кожен з яких мав певну роль. Дорка, стара чаклунка, була її радницею та фахівцем з тортур. Ілона, вірна служниця, допомагала заманювати жертв. Каталін, праля, відповідала за утилізацію тіл, а Янош, карлик-виконавець, з відданістю виконував найжорстокіші накази. Разом вони діяли як машина смерті. Жертв вербували серед навколишніх селянок, обіцяючи роботу або захист, завжди молоді, завжди красиві. Елізабет вірила, що страх і біль очищають кров, і тому максимально продовжувала страждання. Деякі дівчата агонізували днями, перш ніж померти.
Методи варіювалися: розпечене залізо, голки під нігтями, побиття, ретельні порізи для збирання кожної краплі. Її улюблена техніка полягала в тому, щоб повісити жертву за зап'ястя і повільно розрізати її, дозволяючи крові стікати прямо у ванну. Замок перетворився на бійню. Тіла ховали, кидали в річку або просто залишали тваринам. Запах смерті просочував нижні коридори, замаскований пахощами та травами. Але він ніколи не зникав повністю. Майже 6 років ніхто не втручався. Зникнення служниць не було новиною у світі, де бідні мало що важили. Влада, якщо її не підкуповували, просто закривала очі. Елізабет почувалася недоторканною, але час, попри всю пролиту кров, не прощав її. У 50 років краса зів'яла, зморшки збільшувалися, очі втрачали блиск. Вона почала сумніватися в чистоті селянської крові. Чи мав би шляхетний кров більше сили? І тоді вона перетнула останню межу. Вона почала запрошувати молодих дівчат з дрібної шляхти закінчити освіту в замку. Дівчата, надіслані власними родинами, впевнені в престижі графині. Їх приймали з любов'ю, доки вони не зникали безслідно. Першою була Анна, далека родичка, 16 років. Вона померла після днів тортур. Листи, які отримували її батьки, стверджуючи, що все гаразд, були написані самою Елізабет з ретельно скопійованим почерком. Але один промах видав її. Одного разу вона публічно носила намисто, що належало Анні, яке впізнала мати дівчини. З того часу підозри зростали. Родини відмовлялися від запрошень, чутки поширювалися, як вогонь по сухій соломі, і очі короля Матяша II нарешті звернулися до неї. Коли перші повідомлення про зникнення молодих шляхтянок дійшли до віденського двору, король Угорщини Матіаш III побачив рідкісну можливість. Окрім занепокоєння безпекою аристократичних родин, існував стратегічний інтерес. Корона була в боргах перед родиною Баторі. Якщо злочини проти Елізабет були б доведені, він мав би підставу конфіскувати її майно і скасувати борги. Отже, 1610 року король призначив Дьордя Турзо, палатина Угорщини та родича покійного чоловіка Елізабет, очолити розслідування. Турзо був методичним, розумним і надзвичайно обережним. Він знав, що звинувачення графині вимагало неспростовних доказів. Протягом місяців він збирав свідчення родин, слуг, що втекли з замку, підкуплених чиновників та місцевих жителів, які повідомляли про тіла в річках та лісах. Образ, що формувався, був настільки абсурдним, що багато хто відмовлявся вірити, але доказів ставало дедалі більше.
а імена зниклих дівчат вже перевищували сотню. На світанку 29 грудня 1610 року Турзо прибув до Чахтицького замку з озброєними солдатами та королівським ордером на арешт. Замок, ще оповитий ранковим туманом, здавався сплячим, але запах попередив їх ще до того, як вони перетнули головний зал. Щільний, солодкуватий і гнильний запах свіжої смерті охопив коридори. Солдати блювали, інші блідли, але йшли далі. У підвалах вони знайшли жахи, що не піддаються опису. В одній кімнаті два тіла ще стікали кров'ю, померлі кілька годин тому. В іншій частини трупів були розташовані в ритуальних візерунках. У її приватних апартаментах вони знайшли саму Елізабет, покриту чужою кров'ю, поруч зі срібною ванною, повною темної, теплої рідини, з плаваючими шматками людської плоті. Щоденник Елізабет, написаний її бездоганним почерком, став останнім ударом. Там вона записувала методи, теорії про омолодження, ритуали і навіть малюнки знарядь тортур. Деякі уривки були настільки тривожними, що були запечатані владою і ніколи не були оприлюднені. Серед останків були тіла нещодавно зниклих молодих шляхтянок. Аналіз останків показав, що їх тримали живими днями, піддаючи ретельним тортурам, перш ніж вони померли. Перед обличчям такої жахливості очікувалася публічна страта, але Елізабет була шляхетною, і монархія боялася створити небезпечні прецеденти. Засудити її юридично означало відкрити лазівки для того, щоб інші шляхтичі також були засуджені за зловживання. Король вагався. Радники боялися. Рішення, жорстоке і мовчазне, прийшло наступного року. Елізабет була засуджена без офіційного суду. Її не стратили, але й на свободу вона вже ніколи не вийшла б. У 1611 році її живцем замкнули у вежі власного замку. Муляри замурували двері цеглою, залишивши лише невеликі отвори для передачі їжі та видалення відходів. Вікна були загратовані, світло зовнішнього світу зникло. Замкнена в трьох кімнатах – спальні, молитовній кімнаті та ораторії, Елізабет розпочала свою агонію в повній ізоляції. У перші місяці вона кричала на охоронців, погрожувала, наказувала, клялася, що її соціальний статус врятує її. Але у відповідь була тиша. З часом зарозумілість поступилася місцем божевіллю. Охоронці повідомляли, що вона годинами розмовляла сама з собою, сміялася з привидами, читала заклинання. Вона казала, що бачить духів молодих дівчат, яких убила, Петіт описувала обличчя, голоси, болі. Іноді вона кричала на служниць, які померли багато років тому. Іншими ж разом благала про Боже прощення.
Позбавлена сонця, руху, людського контакту, Елізабет зачахла. Жінка, яку колись описували як одну з найвродливіших в Угорщині, перетворилася на зігнуту тінь із сірою шкірою та порожнім поглядом. Годинами вона проводила перед невеликим дзеркалом, одним з небагатьох предметів, які їй дозволили залишити, спостерігаючи за старінням, яке кров ніколи не зупиняла. На світанку 21 серпня 1614 року охоронці знайшли її мертвою. Вона лежала на ліжку із заплющеними очима, без ознак насильства. Їй було 54 роки. Офіційною причиною була природна смерть, хоча дехто шепотів про отруту чи самогубство. Але для багатьох найбільшою іронією було те, після років спроб уникнути смерті вона піддалася їй, як будь-яка смертна садимдимене, самотня, забута, переможена. Її тіло було тихо поховано в місцевій церкві, але місцеві жителі протестували. Вони не приймали останків вбивці на освяченій землі. Невдовзі після цього кістки були вилучені та перенесені до родинної усипальниці Баторі у невідомому місці. Могила не була позначена, не було ні квітів, ні епітафії, лише тиша. Замок покинутий, був поглинутий рослинністю та легендами. І навіть сьогодні дехто каже, що в певні ночі, коли вітер дме зі сходу, можна почути відлуння криків, що колись лунали з його підземель. Смерть Елізабет Баторі не завершила її історію, вона лише її перетворила. Швидко деталі її злочинів вийшли за межі судових записів і проникли в колективну уяву Європи. З часом справжня жінка зникла під шарами легенд та перебільшень. Її почали зображати як вампірку, чаклунку, демонічну істоту. Книги, театральні вистави, а століттями пізніше і фільми допомогли увічнити образ кривавої графині. Але те, що було втрачено в цьому процесі, це найжахливіша правда. Елізабет не була міфологічним чудовиськом, вона була людиною. Спроба відокремити реальність від вигадки в її біографії є важким завданням. Багато оригінальних документів було втрачено, інші були навмисно знищені. Що ми знаємо, напевно, це те, що десятки, можливо, сотні молодих дівчат померли за її наказом у циклі болю, що підживлювався марнославством, божевіллям та абсолютною владою. Немає сумнівів, що Елізабет страждала від серйозних психічних розладів, але було б помилкою приписувати все ізольованому божевіллю. Елізабет також була продуктом суспільства, яке дозволяло, а іноді й заохочувало дегуманізацію найбідніших. У феодальній структурі Угорщини XVII століття життя селянина вартувало менше, ніж мовчання шляхтича. Крики жертв Елізабет лунали роками, і ніхто їх не чув, або краще, ніхто не наважувався слухати. Влада була співучасником за бездіяльність. Слуги, які співпрацювали через страх або вигоду, допомагали підтримувати роботу машини смерті.
А шляхетні родини, захищені своїми союзами, воліли ігнорувати очевидні ознаки, доки їхні власні дочки не почали зникати. У цій історії є особливо жорстокий аспект – особистість жертв. Більшість були дівчатами віком від 14 до 20 років. Вони прийшли до замку в пошуках роботи, навчання, можливостей. Вони мали мрії, страхи, надії. Деякі хотіли підтримувати сім'ю, інші – втекти від бідності. Їхні імена рідко з'являються в книгах, але в судових записах вони досі лунають. Анна, яку розірвали собаки, Ката, позначена розпеченим залізом, Пола, побита до смерті. Кожна з них мала обличчя, історію, життя, перерване одержимістю жінки, яка відмовлялася старіти. Найпотужніший меседж у житті Елізабет Баторі полягає не лише в її жахливості, а й у структурі, яка дозволила їй піднестися. Зловживання владою, коли воно захищене соціальним становищем, є руйнівною зброєю. Психологічні риси, що визначають сучасних серійних вбивць: відсутність емпатії, бажання контролю, здатність приховувати звірства за респектабельним фасадом, усі вже були присутні в ній. Різниця: Елізабет діяла під інституційним та соціальним захистом. Тогочасне суспільство не змогло стримати зло, доки воно не стало надто скандальним, щоб його ігнорувати. І все ж воно не було покарано справедливо. Графиня не постала перед судом, не чула вироку суду, не відповідала за крики, які спричинила. Її покаранням були забуття, тиша, час, але є щось ще більш тривожне – знайомість її мотивації. Сьогодні ми не купаємося в крові, але ми живемо в культурах, одержимих молодістю, красою та іміджем. Культ зовнішності породжує власні форми насильства, тонкі, соціально прийняті, але часом так само руйнівні. Дзеркало, яке тримала Елізабет, досі перед нами. І питання, яке вона нам ставить, залишається: як далеко ми готові зайти, щоб заперечити час? Можливо, справжній жах історії Елізабет Баторі полягає не в кількості загиблих, ні в методах. Він полягає в тому, що за певних обставин будь-хто з нас, маючи достатню владу, без моральних обмежень, оточений тишею, може стати тим, чого ми найбільше боїмося. Бо монстри не завжди мають ікла або крила. Іноді вони носять шовкові сукні, говорять чотирма мовами, ніжно посміхаються і все ж п'ють кров.